Отож, ми продовжуємо, і до нашої студії вже доєднався наш наступний гість. Це Пилип Духлій, клінічний психолог, учасник бойових дій та ветеран ЗСУ. Слава Україні! Добрий вечір, пане Пилипе.
Героям слава! Да, доброго дня.
Раді вітати вас у нашій студії. Ну і сьогодні було гучно, неспокійно по усій території України. Ворог цинічно продовжує атакувати мирне населення. Ну і, власне, знову ж таки, це зараз великий стрес для маленьких школярів, які йдуть до школи, і, звичайно, що для їхніх батьків і вчителів. Тож будемо говорити з вами про те, як зберегти навчальний процес у школах і психологічне здоров'я як дітей, так і дорослих під час повітряних тривог. Тож, пане Пилипе, як ці нічні тривоги зараз впливають на маленьких школярів у період, коли навчання тільки розпочалося, а особливо на мотивацію до цього процесу, і відразу як батькам допомогти уникнути цієї демотивації, що потрібно їм робити у таких ситуаціях?
Ну, сон для нас дуже важливий. Сон допомагає нам відновитись за ніч. Якщо ми не виспались, у нас страждають як когнітивні, так і емоційні функції. Когнітивні – це у нас погіршується пам'ять, здатність до концентрації, до обробки інформації, до критичного мислення, синтез, аналіз. В принципі, все страждає, вся когнітивна сфера так чи інакше страждає. А також емоційна сфера страждає, ми стаємо більш дратівливими або навпаки такими апатичними, депресивними, можуть погіршуватись наші якісь психологічні проблеми, які можуть дрімати. Коли ми в нормальному стані в ресурсі, коли у нас не вистачає ресурсу, ці проблеми можуть виходити назовні. Там у кожного це може бути своє. Панічні атаки, депресія, тривога, якісь інші прояви. Тому сон – це дуже важливо. Що робити? Є три фактори, які впливають на те, як ми висипаємось. Це тривалість сну, це час засинання і прокидання, верніше його регулярність. Якщо ми в один день лягаємо там о 9 чи 10, а наступний день о 1 годині, так ми в шахматку таку граємо, наприклад, або на вихідних відсипаємось, довше спимо, то це погано впливає на якість нашого сну і відновлення. І третій параметр – це прокидання вночі. Часте прокидання, навіть якщо ми спимо там достатньо багато, да, там 9 годин, 8 годин, то часте прокидання буде погано впливати на якість сну, незважаючи на тривалість сну. Тому я би радив намагатися лягати спати там о 10 вечора, Харчування дуже важливо, наявність поживних речовин, які потрібні нашому організму, бо сон буде, не буде, а якщо немає поживних речовин, організму просто нема з чого буде робити ті ж самі нейромедіатори.
Угу.
Якщо є можливість, можна поспати вдень, це дуже корисно і допомагає відновитись, якщо були проблеми зі сном вночі, але бажано це робити не близько до вечора, тому що потім буде важко заснути, та не більше ніж 30-40 хвилин. Якщо сон буде довший, будуть проблеми з нічним засинанням. Можна розглянути варіант пропити вітаміни B6, B9, B12, які впливають на нашу нервову систему, магній, але тільки після консультації з лікарем, бо там можна собі нашкодити. Є, наприклад, по тому самому B6 є підтверджені дані про смерть внаслідок надмірного споживання там вітаміну B6.
Угу.
Тому тільки через призначення лікаря. Самолікуванням краще не займатися. Спортивна, фізична активність, спорт, особливо аеробна, тобто пробіжки, катання на велосипеді, плавання дуже добре сприяє тому, що ми краще висипаємось вночі. І плюс це підтримує нашу нервову систему і психіку.
Угу. Пане Пилипе, от, власне, не тільки про дітей і батьків, а ще й для викладачів, тому що вони теж дуже стресують не тільки про нічні атаки, але й які відбуваються протягом дня під час навчального процесу.
Що ще ж?
Які би ви змогли виділити декілька корисних порад для викладачів, як правильно дітей підтримувати у цей момент, як зменшувати паніку для маленьких школярів?
Діти дуже чутливі до стану дорослих, бажано не показувати їм, як би там складно не було, як би не тривожно було, да, не показувати дітям, що я сильно переживаю, що я хвилюю, що я панікую, стримувати власні емоції. І в певний момент, коли буде вже для цього місце, це, наприклад, там після навчального дня, після роботи, знайти спосіб для розрядки. Для кожної людини ця розрядка може бути своя. Комусь треба піти в ліс, мовно кажучи, покричати, а для когось будуть окей медитація, йога, дихальні вправи, які я дуже сильно рекомендую, які допомагають нам заспокоїтись. В принципі, золоте правило, коли ми активізуємо нашу симпатичну нервову систему, коли ми мобілізуємось, да, і реагуємо стресом на певні події зовнішні, нам треба цю стресову систему нашу трошки заспокоїти і привести до більш врівноваженого стану. Досягається це, знову ж таки, фізичними вправами. Фізичні вправи допомагають нам врівноважитись, допомагають легше переносити стрес і допомагають вивести з організму і дати сигнал організму, що стрес закінчився, можна трошки видихнути. В цьому контексті спорт дуже важливий.
Угу.
Будь-яка фізична активність. Можна навіть, якщо є протипоказання проти заняття спортом, бігу, там, тренажерний зал, пройтися мінімум там 10 тисяч кроків на день, причому верхньої межі не існує, чим більше кроків, тим краще. Годину, 2 години погуляти, там 7-8 кілометрів, це вже буде дуже чудово. Це, ну, непогано стабілізує і допомагає подолати стрес.
Угу. Пане Пилипе,
Тому, якщо є можливість, наприклад, пройтись пішки додому, а не їхати в транспорті, то краще пройтись пішки.
так. Дякую вам за ваші корисні поради. Це точно буде корисно послухати і молодим батькам, які щойно відвели своїх дітей до школи, і викладачам. Отож, з нами на зв'язку був Пилип Духлій, клінічний психолог, учасник бойових дій та ветеран ЗСУ. Дякую вам, що знайшли кілька хвилин, доєдналися і поспілкувалися з нами.
Дякую вам, за що запросили.